Черкаси, інтернет-видання «ПРОЧЕРК», Назарій Вівчарик. Скажіть, будь ласка, а чи планується будівництво е, соціального, можливо, житла е, переселенцям, оскільки от у нас на Черкащині є переселенці, з якими нам доводилось спілкуватись, так, вони не планують після звільнення територій, е, багато з переселенців не планують переїжджати на схід, а залишатись у нас на Черкащині. Дякую.
Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день вже підготовлене, підготовлене, я думаю, що буде прийнято рішення урядом про компенсацію втраченого майна, втраченої власності цих громадян, якщо дійсно вони втратили. Вони на ці кошти, безумовно, зможуть щось побудувати, щось купити для того, щоб жити в іншому місці або повернутися туди, де це воно було зруйновано, якщо у них є така ну, потреба. Я думаю, що ця донорська конференція, яка зараз, ну, яка скоро буде проводитись, да, і всі інші держави підтримують Україну в тому, щоб все ж таки облаштувати на нових місць, на новому місці, або на, якщо люди повернуться, нові будинки, нове житло. На сьогоднішній день державі складно казати про те, що ми щось будемо будувати. Але ми будемо це робити, в тому числі за власний рахунок і за донорську допомогу.